Біля воріт якихось. Боже, кому ж так повезе? Так, що тут? Добре. Всім привіт, з вами Мурка, і сьогодні ми розпочинаємо новеньку частину Fears to Fathom. Потрібно трошки розбавляти мій летсплей з ФНАФом і Спринтрапом, тому я, звісно, вирішила зробити передостанню частину цього летсплею. А перед початком свого відео я хочу вам подякувати, що вас уже майже тисяча на моєму каналі і майже сто в моєму телеграм-каналі. Пропоную вам перейти в мій Т Г К за посиланням під моїм відео. Особливість цієї гри в тому, що коли тебе, не дай Бог, хтось приб'є або вилетить якийсь скрімер, ти маєш одну частину, в основному кінець, перепроходити все з самого початку. Гей, я помітив, що ви просите розповідати свої історії, поки я вас бачив на ютуб-каналі, граючи Fears to Fathom Carson House. Те, що я вам збираюся розповісти, трапилося зі мною, коли мені було двадцять чотири чи щось типу того в той час. Мені трішечки м, дивно, дивакувато розказувати про цю ситуацію, того що те, якою вона була абсурдною, але я відчуваю, ніби воно мені допоможе розставити мої спогади по порядку. Я знаю, що ділячись цією історією десь в інтернеті, могла би бути дурною ідеєю того, що люди подумають, що я брехун. І коли я це пишу, це була найстрашніша моя ситуація, яка трапилась в моєму житті. Я, Джек Нельсон, мав невелику роботу в якості рейнджера парку в державному парку. Був пожежним оглядовим на майданчику, що розташована в одному з найбільших лісів Тихого океану, на північному заході. Милі й милі густого лісу, яким керує лісова служба. У мене зарплата була така, що дозволяла мені звести кінці з кінцями, але я не міг дозволити собі ходити в ресторани, круті шмотки і так далі. Моєю найбільшою... Ой, бля. Моєю найбільшою ачівкою в житті стала нагода купити собі машину хер знає якої марки з великою ще допомогою фінансовою від мого батька. Той ер ве був єдиним сенсом дому, який я мав в той час. Цього разу я подорожував з одного посту до іншого через деякі офіційні нагоди. Це було малесенькою проблемою, оскільки я жив в ер ве і любив подорожувати. Скоріше за все, можливо, це дім на колесиках. Я попрощався з декількома людьми і поїхав на нову локацію. Це було десь близько двох годин поїздки. Оу є. Все починається з машини. Нарешті я покажу, що я навчилась. А, я їду точно, господи. Як ми... О, реально дім на колесиках! Все-таки я не помилилася. Зараз, нарешті, я покажу свої abilities в керуванні машиною. По секрету скажу, в мене нема прав. Чесно, оце бісячий момент, що мені треба постійно читати ці повідомлення. Міч Скотт, хто це, Кайла Нельсон. Ну, поки, поки я постою посеред дороги, ніхто не проти, так? Почитаю трішки повідомлень. Якщо треба, обженіть мене. Так, треба припаркуватися біля воріт якихось.
І потім пройтися пішачком. Ти, скоріше за все, побачиш Білі у воріт. Просто покажи свою айдішку. Джек Нельсон, IronBark Fire Department. Окей, ми оглядові, ми оглядові. Чесно, я завжди цього боялася. Не в обіду людям, які живуть, звісно, в машині. Але ви, люди, мабуть, маєте сталеві яйця. Я не знаю, як ви не боїтеся. А можна вимкнути? Я завжди любив чудові... Ух ти! О, ворони літають. Поганий знак. Так, знову написала. І так, звісно, я можу вам відповісти. Ой, я реально можу нормально таки нахаватися перед тим, як почнеться мій день роботи. Дякую, Кей. Далеко їхати не прийшлось, правда? Ой, щось залагало. А! Типовий американський ресторанчик. Знаєте, оці типові американські газові заправки, де там можна замовити якийсь жорсткий... Блять, ви бачили тінь? Господи. Жорсткий бургер. Dinner. Найкраща їжа тут. Окей, повіримо на слові. Найкраща їжа в пузатій хаті. Закрийся. О, я вимкнула! Мовчати всім. А, я змінила. О! О! Я не злякалася, вам здалося. Ласкаво просимо до Твін Рівера Дінера. Як у вас сьогодні справи? А тобі не все одно, жіночко. Непогано. А що у вас? Непогано. Відчувайте себе комфортно, займайте будь-яке місце, яке вам подобається, і я буду одразу біля вас. Дякую. Мені подобається біля цього чилі. А так можна? А я хочу компанію, можна біля вас сяду? Ну, сяду тут. Ніхто мене не буде бачити, я буду собі в спокої. О, о! Боже, яка ти кріпова. Хай Бог милує. Доброго вечора, я Барбара. Барбі? Hello, Barbie. Hey, girl. Ви готові замовити? Так. То що я вам можу зараз принести? Чізбургер з картоплею. Бляха, це настільки, я не знаю, кліше. Е, смажений сир. Сен... А, підігрітий сендвіч з сиром з кільцями цибулі. Фу. Шарик з м'яса з chicken nuggets. Беремо це. Я обожнюю м'ясо. Всі будуть їсти м'ясо, поки я граю. Що ж, чудово. Можливо, щось випити. Large Coke. Давайте широкий кок. Чудово, ще ще. Це буде все. Дякую. Чудово, я принесу їжу по готовності. Просто дайте знати, якщо вам ще потрібно щось. Окей, дякую, я це ціную. А ми можемо не чекати? Можемо investigating the zone. О, О, я можу в туалетик. Я реально хотів пісяти. Так, народ, ви пам'ятаєте, що в мене деякі проблеми. А, ось. О, я попала, народ, перемога! О, ні каплі не пропустила. О, є, боже, кому ж так повезе з тобою? Давайте я поки вам поможу помити підлогу. Та вимкніть це гівно!
О-о-о, о, з бізнесменом. Добрий день. Бляха, добрий день. Як це воно бути мільярдером в цьому місті? Виглядає так, ніби ти трішки загубився. А, просто втомлений. В цьому місті доволі таки чудова кава. Якщо в тебе, звісно, є настрій на одну з таких. Як ти бачиш, я зазвичай сюди йду за ванільним латте. Тож, куди ти там прямував? Розпочати мою нову зміну на роботі десь недалеко від штатного парку державного. А, це круто. Я не знав, що такі взагалі роботи існують. Як в тебе справи? А це нормально, що ми зараз все йому скажемо? А раптом ми зараз все йому розповімо, і він приїде, нас заріже. Я працюю в криптовалюті. Я фінансовий аналітик е, великої фірми під містом. Ой, бля, так може, я не знаю, хоча б прибиральником я туди влаштуюся краще, ніж берегти, я не знаю, якихось чуприків внизу. Тобі подобається твоя робота? Так, вона доволі таки челенджова. І мені вона подобається. Вона змушує мене бути зайнятим, це точно. <laughs> Це круто. Я не знаю, я не думаю, що я би зміг витримати таку роботу. Ні, давайте не так. Це круто. Так, я так думаю. Це може нагадувати трішки американські гірки іноді, але я не ненавиджу те, що я роблю, і те, чим я займаюсь. Ну, впевнений в собі чудовий чоловік. Довгий день поїздки, так. А, куди ти прямуєш? Я їду на північ, доставити деяку штуку. А ти? А я йду в на сторожову штуку у державному парку. А, тож це правда? В сенсі? Все, що трапилося з тими дітьми в той день. Що? Я маю йти. Е, я вибачаюсь. I'm sorry. Та коли ти вже заткнешся? А! О, дякую. О, шарики! Народ, я ніколи у вас не питала, але я у вас запитаю, що б ви зробили в такій ситуації, коли ви їдете кудись хер знає куди, вперше, сам, і якась людина заікнулася про те, що там щось сталося. Ваші дії. Спокійно їдете вперед? Чекаю вас в коментарях. А я поки з'їм бутерброд. Можливо, це буде останнє, що я сьогодні з'їм. А, я бачу, хтось іде. Опа. Опа. Вам це не здалось підозрілим, що хтось зайшов в туалет? Треба за ним піти. Добрий день, вечір. Тож, як вам їжа? А, вона була чудова. Можливо, ви хотіли б ще ще, чи мені принести чек? Чек, будь ласка. Окей, скоро буду. Блін, чудова жіночка.
Чому я на неї жену? Ти мені маєш відіслати той самий рецепт, боже. Ось ваш чек. Тотальна сума шість доларів. Оплатити шість доларів і п'ятнадцять відсотків чайових, оплатити шість доларів і п'ятдесят відсотків чайових. Якщо шість доларів і п'ятдесят відсотків чайових від цієї суми, то це три долари. Ну, я знаю, що в Америці це звичайна практика давати чайові, тому чому б ні? Раптом вона в кінці нас врятує. Дякую за щедрі чайові. Так, я пропоную investigate the toilet. Так, нічого тут немає, так? О, ручки поми... Ми не помили руки після того, як сходили в туалет. Йо, який же ж я огидний. Чи ж поїхали, мене вже ця музика так задрочила, ви би тільки знали. По суті, ого, це наша оця штука така? Йоптий. Лю... Ми не закрили дверей. Народ, ми не закривали дверей. Двері кого? Двері ванної були дивно зачинені. Точніше, заклинені? В сенсі. Народ, почекайте, я вже сама не пам'ятаю. Я закривала двері? З ким ми будемо зараз їхати? Хто проник до нас? Продаємо машину, сідаємо в цей Жигуль і погнали. Я би не проти в майбутньому мати таку машинку. І їдеш, і живеш. Особливо для тих, хто любить подорожувати. Я, бляха, далі Житомира життя взагалі не бачила. А тепер питання, куди ми прямуємо і хто зараз в нашій ванні. Чувак, ти знаєш, що в тебе з'явився найкращий друг у ванні сидить? Ще якісь крики я чую. Так, вони сказали припаркуватися у воротах. Мені не сюди. О, до речі, у когось така сама машина, як у мене. What the fuck? Вилітаємо нахер з машини. Так, ми все з собою взяли. Нам не пот... О, треба. Дивіться, взяли. Ну, в будь-якому випадку, ми ж не тут маємо ночувати. А що може стати серед білого дня, правда? Коротше, hello everyone, куди мені йти? Так, я взяла з собою речі. Ну... Мені не сюди випадково? Не блокувати ворота. Пропала людина. Брід. Ні. Брітні Спірс. Так, що тут? Добре. Бля, долбойоб, нахуй, сука. Господи Боже, ти налякав мене. Я думав, що ти один із них. Хто один із них? Хай Бог милує. В будь-якому випадку, чи можу я побачити твій пропуск, будь ласка? А, я не турист, не кампер. Ти Білі, так? Я тут новий сторож взагалі-то. Що? Хто? А, алло? Алло? Люди? Бачили? Бачили? Хіба це правда? Я не знав, що когось в цьому сезоні сюди направили. Чекайте, дай я перевірю.
Ну, якщо ти скажеш, що якби тут роботи немає, то я не особо буду проти, насправді, поїхати назад додому до мами. Народ, я бачила, там хтось прийшов. Окей, чел, ти можеш проходити. Ти призначений стерегти вежу одинадцять. Давай я відкрию тобі ворота. Ну, краще б він сказав, що немає роботи і нікого не чекали. Ну, це нормально взагалі лякати так людей. А якби ти був би винний, що я б здохла від ляку. Оскільки ти доволі таки пізно приїхав, можливо, тобі знадобиться ліхтарик для довгої ночі сторожі. Дякую, Біллі. Будь обережним. Бери. Народ, ну, що за приколдеси тут робляться? Вітаємо в Айронбарку, чел. Що ж, коли ти доберешся до своєї вежі, запевнься, що ти надішлеш свій перший рапорт. Якщо тобі потрібна буде допомога, ти можеш звернутися до вежі дванадцять під час твоєї сторожі. Доволі таки хороший чел. Не той, що прийшов мимо нас. Він буде твоїм найближчим контактом у випадку якоїсь небезпеки. Дякую, Біллі. Ми серйозно туди підемо? Що? Що? Ей, лише одна порада. Не йди далі однієї милі, навіть не далі половини твоєї милі, на північ від твоєї вежі. Чому? Страшні й небезпечні ліси там, чуваче. Рисі та ведмеді. Доволі таки страшна штука. Окей, зрозуміло. Та краще вже ведмеді. Сам туди йти пішком? А, точно, мені ж начебто казали, що пішечком маю туди йти. Як вимкнути? А, що так, що ніяк, насправді. Е, що тут? Що тут? Не можна на конях? А ні, тільки на конях. А, пийте воду, народ. Не забувайте гідруватися. Боже, що за стежинка? У мене в селі така ж сама була. А ми можемо через воду піти? О, бляха, серйозно? Ага, найближча. А, ось ця? Ось ця? Це наша вежа. Так, треба запам'ятати дорогу. Ми йдемо прямо. У випадку, якщо нам треба швидко здриснути звідти, ми будемо знати, куди йти. Значить, нам треба буде завернути направо. Жити в пожежній вежі не така гламурна робота. Уявіть, бути там тижнями самим. Але о, реально, ми тут маємо жити? Я думала, це лише на одну ніч. Тижнями? Дивіться, і туалетик тут нефіговий. Окей. Реально? І він ще зводить кінці з кінцями, каже, при такій роботі?
Мені здається, з такими роботами треба мільйони платити. Це що за... Це що за стіна атаки титанів? А, ось найближча вежа. Це вона? Чи... Та, дванадцята. Це вона? Походу, там наш дружбан. Вони сказали, що там доволі таки хороший дружок-пірожок. Бляха, я не вспіла, йопти, перекласти. Опа. Тукі-тукі. Можна я зачинюсь, так? Що це? А, ну точно, їхня улюблена фішка – дивитися через жалюзі. Я нарешті прийшов у свій дім на наступні декілька місяців. Декілька місяців, чел, ти буквально тільки що сказав декілька тижнів. А зараз через три діалоги скажеш, що через декілька років. Так, а, я забув спочатку вімкнути генератор. Я дуже надіюсь, що генератор... Ой, бля. Я дуже надіюсь, що мій генератор це... Ось, це мій генератор? О, я зараз підпалю вежу! А! Що робить, що робить, що робить? Стоп, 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 стоп. Де генератор? Хоч би мені хтось сказав. Мені здається, що за рахунок того, що я свіже м'ясо, мене буде так шпілити у всі. А мені... А, ось генератор. Так, відчуваю, що хтось його зможе вимикати, і нам прийдеться вертатися вниз, і там буде якась вонюча штука, яка мене просто приб'є нахер. Так, додому, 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 додому. А, ось світло, нарешті. Є. І насправді, оскільки у нас немає своєї власної хати, то непогано. Серед пташок. А системний пароль – це IRONBark і номер вежі. Це, виходить, IRONBark одинадцять наш пароль. Все, нарешті. Так, е, я пам'ятаю пароль. Можемо, в принципі, поч... Ого! Ну, це... Алло? Що це? Офігеть! Так. Це що за убунта жорстка? Правильно? Правильно? Є! Все, супер, тихо. Вау! Привіт! Подивіться на нього. Привіт там! Я Смайлі, твій вірний віртуальний асистент. Добрий вечір, вежа одинадцять. Як іде твій день? Коротше, окей. Це того часу свій певний character. Плагекс. Що це? Так, алло, нам сказали ніяких ігор. У! Реально? Є! У! Бля, напали на мене. Все, пока, я не хочу таке грати. Я не люблю ігри, де я програю. Так.
Welcome to Ironbark State.
Тренува... Серйозно?
Скажіть мені, що я маю зробити? Я маю начебто відправити рапорт. Кому?
Two hours later.
Бляха, мені, бляха, мені ж треба було спочатку рапортки. О! Мільйон років пройшло. Вбийте мене, пожалуйста. Новий челік. Ем, я досі не отримав твого імені. Як воно там? Я Джек. Я побачив там світло, яке ти вимкнув. Мушу признати, що це доволі таки освіжає сам факт, що вежа одинадцята знову жива. Я Конор, чувак з дванадцятої вежі. А, про нам говорив той Біллі, слава Богу. Хіба це не є моя робота? Я мав прикривати твою частину, поки ти не приїхав. Що ж, що тебе привело до нашої райської оглядової вежі? Просто хотів щось змінити в своєму житті. Я реально втомлений. Хотів змінити щось в житті. Я приїхав з Айронхауса. А, досвідчений партнер. Тепер я бачу, чого Міч тебе обрав. Я реально втомлений. У тебе щось горить? Ні. Іди її підвищ. Температура майже зникає. Ти ж не хочеш трястися посеред шторму. Так, наскільки пам'ятаю. Та здриснись. Коротше, нам треба підпалити, підійняти температуру. Для нас особ... За що я зачепилась? Що мене не пускає? Не бачу диму. Ти вже її підвищив? Та я поняла, що тут пічка, але мені треба з чимось її підпалити, ні? Але тут немає ніяких дров. Нема дров? Має бути багато в погрібі. Ой, якому погрібі? В сараї. Просто сама дебільна штука в тому, що я маю сама здогадатися, на що треба натиснути. Розробники цієї гри. Давайте, ну-ка, міняйтеся. Так. Де? Ага. Ить. Опа, сюди. Бля! Ну. М- О! О! О, я сподіваюся, зараз не підпалю всю нахер вежу. О, я бачу, бачу дим. О, як приємно бачити вежу одинадцяту знову живою. Ти вже це говорив, чувак. Ти вже надіслав тієї ночі рапорт? Ні, дай мені нарешті до того добратися. Тут, у вежах, ти маєш по-любому надсилати рапорти кожної ночі перед тим, як відключатися. Ти ж не хочеш розчарувати Міча в твою першу ніч. Цей чел уже, я бачу, з нами на ти. Закінтився з нами. О, панзаті, макароні. Нам треба рапорт. І так, яка температура? сорок чотири і вісім. Ага, двадцять. Окей. Easy. О, копіював? Чуваче новенький. Вежа одинадцять. Копіюю. Я думаю, що я буду відключатися в кінці дня. Вежа дванадцята. Відключаюсь. Май хорошу ніч, новачок. Не позволь себе покусати клопам. Доброї ночі, Конор. Поговоримо завтра. Все? Чи ні? Все, народ, походу, походу, ми справились з завданням.
Хоча я не хочу говорити наперед. У, нарешті, блядь! Народ, якби не якісь мовчазні проходження, які є на Ютубі, я би тут балділа, я не знаю, як довго. Нерозбірливо, нерозбірливо. Що не так? Що не так? Що? Що таке? Конор? Я хотів пісяти. Заїбли. А, ви впевнені, що коли грає ця музика, ми маємо кудись виходити? Нікого немає. Ні, ну блядь, ну... Хай йому грець. За що мені взятись? Де? Де мій ліхтарик? А ось. Тукі-тукі. Тукі-тукі, я хочу в туалетик. Що? Постяти з вежі? Серйозно? Сенс стяти з високої гори набирає нових обертів. Бля, який позор. А що нам мішало піти в туалет? Ніч друга. Оу, є. Це ми вже радуємось, ми вже привикли до нашого новенького місця. До речі, з дня в день ця вежа доволі таки вайбова. П'єм кофійок. Оу, є, балдієм. За твоє здоров'я, Конор. Я впевнена, що він зараз робить те ж саме. Оце балдеж. Сфотографувати. Оу, є. Ну, краса! Якби була б окрема гра «Сторож», не горор, а саме «Сторож вежі», я б пограла. О, я можу приближувати. А ну ось так. Оу, є. Можливо, варто було річку сфотографувати. Вона все-таки теж гарненька. Не подумала. Да, не подумала. Так. Придбаємо нову. Це Конор з дванадцятої вежі. Ти тут? Та зараз, боже, господи. Я пив каву, я недалеко від тебе. Вежа одинадцята. Прийом? Прийом, Коноре, що сталося? Сучий ти сину! Вибач. Що він матюжиться на нас? Другий день роботи. У нього взагалі комплексів, бачу, немає. Ніхто більше не турбується отримувати дозвіл на кемпінг тут, я так бачу. Бачиш, он до дивний дим на північному напрямку від твоєї позиції? Дай но гляну. А, бляха, я думала, він на мене матюкатись почав. Я вже думала йти на розборки. Хтось кемпінг незаконно влаштував? Так, де мій тут жорсткий бінокль? Де мій бінокль? А, ось. Куди? На північ? Звідки мені знати, де північ? З якої сторони північ? А як він аж там угледів? Я вибачаюсь, де? Ви щось бачите? Ні, я не хочу спускатись, ідіть в сраку, блядь, народ. Я тільки що подивилася на цей.
На туторіал. Він, блядь, ну це, ну це пиздець. Наскільки я сліпа? Коротше, виявляється, що дим десь, коротше, можна побачити ще з вежі. Нахіра я спускалася. Люди такого типу взагалі не турбуються про те, щоб після себе поприбирати. І ризик спалення цього сезону дуже високий. Перевіриш там? Не забудь взяти з собою ведмежий спрей у цей ліс, новачку. Прийом. Окей. Але нам казали далі милі не йти, а зараз ми маємо взяти спрей проти, проти ведмедів. Взагалі таке буває? Спрей проти ведмедя. Ну, добре. Беру спрей проти ведмедя. Коротше, мені треба йти на північ. Значить, в ту сторону. Це значить ось туди. Окей. А не надто далеко. Воно там за три дев'ять земель. восьма тридцять сім. Окей. Я йшов по стежці, яка вела мене до диму. Що це було? Мішка Фредді нападає на когось. Ніякого кемпінгу. Реально кемпінг тут влаштували, ніхера собі. Слухайте, а непогане місце для кемпінгу? Це якесь, не знаю, це протизаконно таке місце тримати подалі від цього. Від кемпа. І що? Якось чую. Ні, ну чувака можна зрозуміти, тут дійсно гарно. Бляха, я не взяла з собою бінокль, я ніхера не бачу. Не підходь. Хто там? О! Мовчить. Хтось там є? Покажи себе. Усім дякую за перегляд. Ставте лайки, підписуйтесь та обов'язково тисніть на дзвіночок, щоб не пропускати мої нові відео. Зустрінемось в наступній частині. Всім па-па!